Всім привіт! Оце мій інвертор синусний. І, значить, що я хочу, це відео буде у нас по виготовленню на нього корпуса, де він буде красиво упорядочений і буде красиво там стояти. Є у нас така труба. От, розмір її у нас 20, 20 на 20. Ми її поріжемо і розріжемо так продоль. І нам хватить зробити каркас. Такий результат получився. Тепер розрізаємо їх впродоль. Буде 45-35 і висота 25. Ну, там виходить трошки більше, де я погрешність взяв на товщину, яка має бути, ну, на сантиметр знімав. Деякі не знімав, вирішив, хай буде трошки вище. От так розрізали ми. Отакі швеллерки получились. Значить, що? Хто скаже, що багато дисків вийшло? Я вам скажу, оце 1 мм, звісно, улетів сразу. Буквально на двох таких маленьких.
Коляску, иди сюда,
От, а оцей допиляв всі остальні і ще й осталося.
на солнышко, иди сюда. Так, будем катать.
Це 1,6 мм, куплений в Аврорі. Так що такі вони нормальні. Так, діда зараз коляскою переїдуть.
Что там за баба? <laughs> Какая тебе там птичка летит, да?
Так що такі от діла. От тут внуця і грається. Тепер зачищаємо і зваримо такий каркас. А тоді будемо вже обшивати його.
Больно.
Отак ми їх гарно почистили. У нас такі красиві получилися швеллерки. Тепер варимо сам каркас.
От такий у нас получився корпус. Корпус каркас. Тут буде стояти тор, тут буде стояти плата, буде лицьова панель. Або з цієї сторони, або з цієї, побачимо, подумаємо. Обіш'ємо його. Зараз покажу чим. Так, знизу ми додамо. Внизу буде, мабуть, якась фанера, я думаю, так. І мебельні, мабуть, колесики. Щоб його так, куди треба, туди перекрутив. Мало ли що, відкрутив, позаметав. Ось таким варіантом. Не тяжолий, легенький. А є у мене такий лист алюмінію. Товщина міліметра 2. Мабуть, не мабуть, а так воно буде, що я його, я так думаю, поріжу. І на 4 верх і бокові стінки зроблю з такого алюмінію. Це буде оптимальний варіант. А якщо його ще зачистити, то можна і не красити. Такий алюмінієвий корпус. Розмітимо, поріжемо. Таке у нас вийшла коробочка. Значить, це у нас буде кришка. Я її зараз відкрутив. От. Тут будуть прибори. Ну, вольтметр, може аналоговий, включення, виключення. Це буде вже по місці, буде включатися, де що. Такий даний момент. Низ ми зробили з фанери. Тут буде трансформатор, чи тут, ну, побачу, як воно буде лучше розміщуватися.
Все прикрутив на саморезах. От, шурупи. Так, що у нас тут низ? Такий. Сюди, думаю, прикручу потім. Може, меблеві оце з крісел, там є такі кольосики. Побачу, як варіант. Фанера тут товста, 8 мм. От така буде у нас корпус. Такий буде на синусний інвертор. Красити я його якби не думаю, не знаю. Зараз холодно, в мене нема балончика, краски зараз, щоб його покрасити. А хочеться збирати. Алюміній тонкий, звісно, десь 2 мм, може навіть трошки менше. От. Так прикольно його шліфанув такою машинкою шліфувальною. Наждачка. Хорошо так зашліфовується, затирається. Він з одної сторони отакий був трохи корозією побитий місцями. Це всередину пішло. От. Значить, що у нас ще хотів сказати? Думаю купити закльопки. Якщо закльопки куплю, може, ці саморези я поставлю, откручу і на закльопки. Нема тоненьких закльопок. У мене тільки товсті закльопки. Четверка треба, троєчка. Закльопки і посадити на закльопки. Може, тоді буде і акуратніше, побачимо, як воно вийде. Верхню кришка буде відкручуватися. Може, задню зроблю, щоб оставлю, щоб вона відкручувалася, бо вона теж на тих самокрутах, саморезах. От, таких. Ну, я сверлив, а тоді вже його закручував. Продовжуємо. Ця часть відео я викладу. От. І буду далі, як я його буду збирати. От. Десь виход на розетку може буде. Прикрутимо розетку збоку чи взаді. Я думаю, цю передню часть зробити. Це буде у нас вперед.
Підписуйтесь на канал і будемо робити разом з вами мощний синусний інвертор. Він саме більше неприхотливий до перегрузок і так далі. Такий нюанс, він в інтернеті є багато, що він не боїться нічого. Якщо такі, коли транзистор прямо в сіті знаходиться, ті, що купляють, то вони при малейших якісь там маленькі перепади, ще щось, ну, нюансів там багато хватає, і виходить, вилітають силові транзистори. Тут такого не має бути. Так що так, чекаю вас на каналі.